6 лютого в Маріїнському палаці зібралась Рада міністрів, де обговорювали план фінансової реформи міністра фінансів Дмитра Ржепецького, який ухвалили в Вищому Вейцоріумі 31 січня. Все-таки результатом засідання цього стало, що цю реформу міністри прийняли і завтра дадуть гетьману на підписання документу щодо початку реформи реалізації. Також підбадьорив прийняти це рішення і сам отаман міністр Борис Грунько, щоб його колеги змогли прийняти і дати на підписання гетьману цей протокол.
Колеги, я думаю, що це доволі важливий документ для нашої країни. Нам треба змінити валюту, треба змінити саму структуру фінансову. Дати треба незалежність нашому національному банку, щоб вони змогли самі розпоряджатися економікою і фінансами нашої держави. Ні, звичайно, може, я неправильно кажу, неопитний в цій системі, але я згоден з тим, що банк має бути незалежним від нашої влади. Люди страждають від цієї кризи, від такої валюти з гіперінфляцією, тому все-таки ми маємо якісь ресурси, щоб замінити вже цю грошову одиницю вейцорський смарагд на новий якісний вейцорський мір, який буде офіційною нашою валютою. Тож, дорогі мої колеги, думаю, треба поставити те, що, ну, не поставити, а те, що ми маємо проголосувати за, щоб цей документ був нами ратифікований і даний гетьману на підписання.